Доброго дня, вітаю вас у цю пору. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Серед іншого, сьогодні будемо говорити про початок опалювального сезону у нашій громаді, у нашому місті, про допомогу Збройним силам України та фронту, про безкоштовне харчування для учнів початкової школи. Ще багато важливих та актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Олеся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І хочу сказати про те, що ми працюємо у прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Водове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44, номер телефону. Будь ласка, якщо у вас є запитання, телефонуйте до нас у студію. Окрім того, триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Маєте можливість теж приєднуватись до розмови, писати свої запитання, репліки, коментарі. Будь ласка, приєднуйтесь. Власне, ми розпочинаємо нашу розмову із актуального. Комунальна тема. Триває опалювальний сезон. Розпочався він у нашій громаді. Розкажіть, будь ласка, чи усі будівлі з теплом, що стосується житлового фонду, що стосується бюджетних організацій?
<clears throat> Опалювальний сезон в Тернополі розпочався в понеділок. <clears throat> Розпочався він з подачі теплоносія всі наші навчальні заклади, тобто всі школи, всі дитячі садочки отримали опалення ще в понеділок. По двох навчальних закладах була затримка в понеділок, оскільки виявилася аварія на мережі, яка була ліквідована, і вже з наступного дня теплоносій подавався. Також з понеділка почали опалювати наші медичні заклади, міські лікарні. Всі установи обласного значення, тобто обласні лікарні, також мають можливість отримати теплоносій за їхнім письмовим зверненням до керівництва теплокомуненерго. Починаючи з середи 16 жовтня, розпочалась подача теплоносія в весь житловий фонд нашого міста. Я можу сказати, що опалювальний сезон розпочався досить успішно, тому що немає поривів, проблем на мереж.
Тепломереж.
Теплоносій поданий до кожного житлового будинку. На жаль, є ряд будинків, де через недбалість голів ОСББ будинки не були готові до початку сезону, тобто мережі не були заповнені водою. І в окремих будинках це спричинило затримку на 1-2 дні.
Є цілий ряд будинків, де окремі мешканці скаржаться на те, що немає в квартирі тепла або окремі батареї не гріють. Ну, на жаль, таке досить часто трапляється, оскільки у нас в свій час відбулося незбалансоване, не зовсім коректне перехід на індивідуальне опалення в багатоквартирних будинках, через це окремі сусіди можуть страждати. Тому традиційно на початку опалювального сезону потрібно проводити роботи, які зв'язані з розповітрюванням або іншими налагоджувальними роботами. Починаючи з 16 жовтня і протягом першого цього тижня всі комунальні служби, всі працівники ЖЕКів будуть працювати в постійному цілодобовому режимі, щоб якомога швидше надати допомогу. Станом на сьогоднішній день у нас було два багатоповерхових будинки, де теплоносій не поданий з певними проблемами на вході в будинок. Інші ми моніторимо кожного дня, люди звертаються, маємо перелік скарг, де люди жаліються на те, що немає опалення в квартирі, такі скарги оперативно доручаються до виконання. Хочу ще раз пояснити, теплокомуненерго зобов'язане подати тепло до входу в будинок. Всі житлові будинки тепло отримали. Де немає тепла всередині будинків, це виключно проблема ЖЕКу чи ОСББ. Тому що саме ЖЕК і саме ОСББ беруть з населення плату за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, і вони повинні забезпечити належний теплоносій, подачу теплоносія в кожну квартиру. Там, де вони не справляються, тому що не мають <clears throat> чи кваліфікації, чи, можливо, багато роботи, звичайно, що тепловики також долучаються, їхні ремонтні бригади теж виїжджають і надають необхідну допомогу. Тому звертайтеся на 1570, звертайтеся на гарячу лінію міського голови і будемо намагатися якомога швидше цю проблему усувати.
У нас є вже два звернення. Тернополянка пані Анна запитує опалення Шевченка 4. Адреса Шевченка 4. Немає.
Нехай пані Аня напише ще, будь ласка, квартиру і номер телефону, з нею сконтактується і перевірить, в чому проблема в її будинку чи в її квартирі, чому немає опалення.
І немає опалення Нечая 4. Жодна з профільних служб не реагує на звернення. Пані Вікторія.
Ще раз наголошую, всі житлові будинки отримали тепло. Якщо немає тепла в окремих квартирах, будь ласка, пишіть квартири для того, щоб з вами сконтактували, виїхали на місце і перевірили. Два будинки, які зараз не мають теплоносія, це не ті адреси, про які ви зачитали.
Інші адреси. Угу. На дворі календарна осінь, але ще подекуди тривають ремонтні роботи. Розкажіть, будь ласка, де саме і що саме ремонтують?
Поки погода є достатньо теплою за світло дня доби, є можливість проводити поточний ремонт в окремих мікрорайонах нашого міста, де це є необхідно. Вчора, зокрема, завершились роботи по ліквідації напливів асфальтобетонного покриття з підсиленням основи на вулиці Руській в районі зупинки громадського транспорту, школа номер 6. Також в рамках поточного ремонту проводились роботи по асфальтуванню на вулиці Бродівській, вулиці Промисловій. Ведуться роботи в селі Плесківці нашої громади, там ремонтують вулицю Нестерівську, де влаштовують нову основу дороги піщано-щебеневою сумішу. Також йде <clears throat> ряд робіт на прибудинкових територіях міжквартальних проїздах, зокрема на вулиці Лесі Українки, 21, зокрема за адресою Бандери, 19. Крім того, йдуть роботи, які зв'язані з організацією безбар'єрного простору для комфортнішого пересування людей, які використовують коляски, для матерів з колясками, для велосипедистів. Зокрема, ремонтується тротуар на вулиці Бережанській. Це робиться в першу чергу в зв'язку з тим, що корпус цієї лікарні використовується для лікування поранених, де є дуже багато людей, які використовують коляски. Оскільки тротуар, який був там, не давав можливості нормально пересуватися, власне, з цією метою в першу чергу проводяться ці роботи. Також йдуть роботи по пониженню бордюрів на пішохідних переходах. Це, зокрема, на вулиці Купчинського, на вулиці 15 квітня, на бульварі Петлюри. Там зараз тривають ці роботи по пониженню.
Дякую. У нас є звернення пані Тетяна. Немає пішоходу до садочку 36. Таке запитання.
Не готовий дати відповідь, обов'язково перевірю, чому його немає, чи там є потреба і що можна зробити.
Далі поговоримо про соціальну підтримку. Тернопільська міська рада регулярно приймає рішення про надання компенсації витрат за житлово-комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, що це за допомога і хто отримує її?
Це традиційні рішення. Протягом року в рамках виконання програми «Турбота» ми надаємо допомогу найменш соціально захищеним мешканцям нашої громади, які потребують допомоги. Більше це на лікування, на якісь там покращення соціально-побутових потреб або на оплату вартості житлово-комунальних послуг. Зокрема, цього тижня в середу на засіданні виконавчого комітету також було прийнято рішення, яким затверджено протокол комісії з розгляду звернень громадян про отримання грошової допомоги. А згідно з цим рішенням, ще 409 мешканців нашої громади отримують кошти, допомогу на суму понад 605 тисяч гривень. Також ще 43 мешканці громади отримують адресну грошову допомогу для часткової компенсації послуг за оплату часткову оплату за житлово-комунальні послуги. Для того, щоб таку компенсацію отримати, необхідно звертатися до Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування з відповідною заявою, подавати підтверджені документи про статус пільгової категорії. І ті мешканці, які підпадають під певний ряд пільгової категорії, вони будуть мати можливість отримати компенсацію за житлово-комунальні послуги. Стосовно грошової допомоги, яка надається для мешканців, то люди просто пишуть звернення на ім'я управління соціальної політики, чи на ім'я міського голови, чи на міську раду про те, що якесь складне становище, надати допомогу. І, відповідно, мають можливість отримати певну грошову компенсацію для вирішення своїх проблем.
Дякую. Маємо ще одне запитання. Чи будуть перевірки Тернопільського МСЕК і перекомісія посадовців-інвалідів у Тернополі?
Ну, це, напевно, запитання більше до керівництва області, оскільки в місті Тернополі немає свого МСЕКу, це обласна структура, єдина, яка діє з державного підпорядкування, але функціонує на рівні області, тому місто не має відношення жодного, і це швидше буде приймати рішення або Міністерство охорони здоров'я, або керівництво обласної військової адміністрації.
Обласного підпорядкування. Дякую. Хочу нагадати нашим глядачам, працюємо у прямому ефірі, тому у вас є можливість телефонувати до нас у студію 52 11 44. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, долучайтесь до ефіру. Важлива тема, яка впродовж тижня обговорюється у батьківських чатах – безкоштовне харчування для учнів початкових класів. Розкажіть, будь ласка, про це, чи всі школи успішно забезпечені харчуванням?
Прийнята постанова уряду, яка передбачає фінансування безкоштовного харчування для учнів початкової школи, тобто перших-четвертих класів. На початку жовтня ми отримали відповідні документи, на початку жовтня прийшло фінансування для вирішення цього питання. Відповідно, хочу наголосити, що таке безкоштовне харчування здійснюється за рахунок коштів державного бюджету і за рахунок коштів місцевого бюджету, тому що держава виділяє лише 70%, 30% зобов'язано фінансувати органи місцевого самоврядування. Тобто в кінці бюджетного року ми змушені були знайти, вишукати додатково 9,9 мільйона гривень для того, щоб дофінансувати і забезпечити повноцінне харчування. Ну, розумієте самі, що в кінці року, на початку опалювального сезону, це надзвичайно складно, тому що потрібно забрати з якихось інших важливих потреб міста для того, щоб забезпечити харчування дітей. Але це рішення було оперативно прийнято, нам вдалося знайти ці ресурси. Варто подякувати керівникам шкіл, які оперативно організували початок такого харчування, тому що, незважаючи на отримані кошти, є певні процедури, які необхідно провести, тендерні процедури, є цілий ряд організаційних заходів для того, щоб це забезпечити. Але вже з вівторка, 15 жовтня, таке безкоштовне харчування для учнів початкових класів відбувається у всіх наших школах. Всі діти отримують одне гаряче харчування. В більшості випадків це сніданки, тому що учні початкової школи вчаться до обіду лише. Ті ж діти, які залишаються на групи продовженого дня, вони за рішенням батьків мають право отримати або сніданок, або якщо батьки вирішать обід, тоді обід. Але в будь-якому випадку всі діти мають одне гаряче харчування протягом навчального дня. Якщо є якісь запитання чи зауваження стосовно того, що хтось хоче змінити сніданок чи обід, будь ласка, вирішуйте з керівництвом школи. І всі вони про це попереджені, всім доведений алгоритм дій для того, щоб максимально в цьому сприяти.
Дякую. Маємо першого глядача на зв'язку. Доброго дня, вітаємо вас.
Прошу ваше запитання. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Сергій Віталійович, хотів би запитатись про обов'язковість військової форми для дітей в навчальних закладах Тернополя, здебільшого для дівчат. Чи це обов'язково, чи бо кажуть, що обов'язково? Хотів би таке питання.
Не готовий дати відповідь, я обов'язково це питання вивчу. Мова може йти про учнів старших класів, які навчаються в додатково спеціалізованій школі, де вони вчать основи військової підготовки. Але я обов'язково це питання виясню і тоді зможу пояснити, дати відповідь на це.
Маємо ще одне прохання від тернополян. Прохання знайти хорошого тренера для футбольної команди «Нива».
З радістю готовий підтримати ваше прохання, але хочу пояснити, що футбольний клуб «Нива» – це є приватна структура, яка фінансується і утримується за рахунок приватних власників, які самостійно визначають як керівництво команди, так і тренерський склад команди. Тому дуже все ж таки сподіваємося, що ці призначення будуть успішними і «Нива» буде тішити нас гарною грою.
Дякую. Далі будемо говорити про допомогу Збройним силам. Ця тема є практично щоефіру, щотижня, бо і допомога є постійною. Міська рада реалізовує різні ініціативи для захисників. Так і нещодавно з'явилася ініціатива «Карта знижок для захисників». Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про цю карту, як вона працює.
Це така нова ініціатива, яку ми запровадили спільно з підприємцями нашого міста. Я хочу подякувати всім підприємцям, які до цього долучилися. Ідея цього проекту наступна. <clears throat> Ми звернулися до підприємців з проханням дати інформацію, чи готові вони надавати знижки при продажі, при обслуговуванні для наших захисників, для наших ветеранів. На момент створення карти ми отримали підтвердження від 46 суб'єктів господарювання, які погодилися офіційно надавати знижки для військовослужбовців. Зараз інтерактивна карта включає вже понад 50 закладів, серед яких є магазини, майстерні, заклади громадського харчування, салони краси і інші послуги. Знижки надаються від 5 до 50%. Зроблена інтерактивна карта, яка наразі є на сайті Тернопільської міської ради. Ближчим часом, протягом тижня, думаю, вона з'явиться вже в додатку «Е-Тернопіль». На цій карті є інформація про заклад, назва закладу, адреса знаходження, які послуги надаються, яку знижку можна отримати. До речі, я хочу виправитися. Воно вже функціонує і в додатку «Е-Тернопіль». Для того, щоб цю карту зайти, необхідно зайти в додаток «Е-Тернопіль», в нижньому полі обрати сервіс карти і переглянути всі доступні варіанти. Тому радимо нашим захисникам цим скористатися. І дякую ще раз підприємцям, тому що це насправді серйозна допомога всім нашим воїнам, нашим захисникам. Чому різні знижки? Тому що це рішення приймає кожен суб'єкт господарювання самостійно, в якому розмірі вони цю знижку готові надати, і відповідно, який документ вони будуть просити показати, щоб підтвердити дійсно те, що ця особа є захисником і має право на таку знижку.
Дякую. Ми маємо ще одне звернення. Телефонували до нас Морозенка 3, але знову ж таки немає конкретнішої адреси, номера квартири, про відсутність опалення. Морозенка 3.
Будь ласка, прохання, якщо будуть писати або телефонувати, то вказувати будинок, вказувати номер квартири і телефон, по якому з вами можна зв'язатися, щоб вийти і перевірити, обстежити.
І схоже звернення на Морозенка 5. ЖЕК говорить, що батареї залежить від теплокомуненерго, а там кажуть, що від подачі ЖЕКу. Морозенка 5.
Я ще раз поясню те, що говорив на початку програми. Теплокомуненерго забезпечує подачу теплоносія, роботу всіх котелень. Всі котельні працюють, всі мережі працюють, тепло подано до всіх будинків. Якщо є проблема з теплом всередині будинку, це відповідальність виключно ЖЕКу чи ОСББ, оскільки саме їм ви платите гроші за ремонт, обслуговування і утримання внутрішньобудинкових мереж. І це їхній обов'язок забезпечити їх нормальне функціонування і тепло в ваших квартирах. Тому, будь ласка, де не буде розуміння ЖЕКом, звертайтеся на гарячу лінію, здавайте свою інформацію, ми будемо стимулювати їх якомога швидше і ефективніше працювати.
Далі про допомогу захисникам днями на засіданні виконавчого комітету виділили кошти на спорядження і лікування. Це теж такий постійний процес. Розкажіть, будь ласка, про це, як мають можливість скористатися цією допомогою?
Для всіх наших військовослужбовців ми передбачили можливість отримати разову виплату для придбання спорядження. Вона видається в розмірі 10 тисяч гривень. Для цього необхідно написати заяву в відділ звернень міської ради, подати копію документа з військової частини про проходження служби, копію паспорта, індивідуального податкового номера, а також реквізити карточки, куди ці кошти перерахувати. Подати цю заяву може як військовослужбовець, так і член його сім'ї, але при собі тоді необхідно мати документ, який підтверджує ступінь спорідненості. Також здійснюються разові виплати для лікування для тих наших мешканців громади, хто, захищаючи країну, отримав поранення або якісь інші ситуації, зв'язані з погіршенням здоров'я, також мають можливість отримати виплату у розмірі 10 тисяч для свого лікування. По мірі надходжень їхніх заяв, звернень, щотижня приймається рішення, практично щотижня приймається рішення виконавчого комітету про виділення таких коштів. Зокрема, цього тижня ще 23 військовослужбовці отримали відповідне рішення про виділення коштів на придбання спорядження. Загалом з початку року вже 2929 захисників нашого міста, нашої громади скористалися цією можливістю. Також цього тижня було прийнято рішення, і ще 5 мешканців нашої громади отримали кошти на лікування.
А загалом з початку року 210 військовослужбовців нашої громади теж скористалися цією можливістю і отримали виплати на лікування.
Дякую. І Тернопіль регулярно допомагає захисникам і передає необхідне обладнання, за яким звертаються. Розкажіть, будь ласка, що вдалося за останній тиждень передати і за чим звертаються, що найактуальніше зараз?
Ну, в більшості найбільше запитів, звичайно, це реби, це дрони, але крім того, є цілий ряд інших, це і оргтехніка, і шини, і інші які речі, які необхідні. Якщо говорити протягом останнього тижня, останніх днів, то зокрема для 5-ї танкової бригади було закуплено, передано 10 великих потужних генераторів, за якими вони зверталися. Для 33-ї окремої механізованої бригади передали 3 коптери «Мавіки», 30 спеціалізованих безпілотних літальних апаратів «Вервольф» і ще 12 коптерів «Мавік» передано для сил спеціальних операцій. Два комплекти відстежувальних комплексів в кінці минулого тижня і два цього, тобто разом 4 комплекти відстежувальних комплексів, які дають можливість відстежувати, відслідковувати безпілотні літальні апарати ворожі, передані для потреб Національної гвардії. Ще до одної частини передано 5 коптерів Mavic 3 і 2 реби також передано для спеціальних підрозділів поліції, які сьогодні теж виконують надзвичайно складні завдання на передовій. І це захист для наших хлопців, це їхнє життя. На даний час ще тривають тендерні процедури по закупівлі, зокрема, це ребів, це шини для автомобілів, це покрівельні матеріали, які також необхідні військовим, і квадрокоптери, ті, які були вказані у запитах військових частин.
Ми маємо ще одне звернення від тернополян. Ситуація з заїздом до трьох освітніх закладів є складною. Йде мова про школу 28, 29 та ДЮСШ 1. Пропозиція розглянути можливість обладнати дітям безпечну пішохідну зону до вказаних навчальних закладів зі сторони вулиці Морозенка, оскільки через неможливість безпечно дійти, батьки змушені довозити дітей під самі школи, а там транспортний колапс традиційний. Прохання про допомогу.
Ну, власне, через те, що всі йдуть за автомобілем, саме тільки тому там виникає, тому що кожен хоче дитину завести під саму школу, тільки тому виникають небезпеки для тих людей, які там переміщаються пішком. Але ця ситуація відома, і дякую за вашу пропозицію. Ми обов'язково розглянемо можливість, яким чином можна зробити безпечним прохід не лише дітей, а всіх, хто використовують цю ділянку для проходу.
І далі поговоримо про підтримку ветеранів війни. За фінансової підтримки міської ради у Тернополі започаткували ще один ветеранський бізнес. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про це.
На початку року, а точніше весною, міська рада оголосила конкурс для ветеранів війни, а також членів сімей військовослужбовців, для того, щоб зацікавити їх займатися приватним бізнесом. Мова йшла про те, що ми пропонували грантові кошти для реалізації своїх бізнес-проєктів. Тут могли взяти участь як вже діючі підприємці, так і ті, хто не був підприємцем, але хотів би зайнятися підприємницькою діяльністю. Загалом у нас вийшло 7 переможців, які отримали відповідне фінансування. Фінансування було в розмірі до 150 тисяч. Це шестеро ветеранів війни, також одна це жінка, дружина військовослужбовця. <clears throat> Початкові підприємці, які починали свою діяльність, брали участь в цьому конкурсі, вони подавали бізнес-план, чим хотіли займатися, на що кошти мали бути витрачені, отримали сертифікат, який гарантував отримання цього фінансування, і по мірі здійснення витрат на придбання обладнання, техніки, апаратури, якихось там ремонтів, оренди чи ліцензій, ці кошти відшкодовуються з бюджету нашого міста. Вже є цілий ряд проєктів, які успішно реалізовані. Зараз до нього додався ще один проєкт, який, власне, реалізувала дружина військовослужбовця. Це магазин «Франшиза Дуна», який вже працює. В магазині можна придбати якісні речі, це шкарпетки, колготи, панчохи, білизну, термобілизну, піжами, інші дійсно якісні речі. Ну і таким чином ви можете не лише придбати якісні речі, але й підтримати наших військових і наших ветеранів.
Підтримати, так.
І дуже добре, що люди мають можливість, повертаючись з Збройних сил, чи навіть будучи там, знати, що їхня сім'я має можливість займатися бізнесом, створювати, мати якийсь постійний дохід, мати роботу. І не лише мати роботу, але навіть наймати найманих працівників, давати роботу іншим.
Іншим, так.
Крім цього проекту, в нас ще були переможці, це підприємець, який отримав кошти на реалізацію проекту FPV-дрон, який зараз займається активно збором цих FPV-дронів. Інший отримав кошти на проект, який називається Fast Food Ilma. В рамках цього проекту придбано необхідне обладнання. Зараз йдуть процеси по підключенню електроенергії і вже запуску його в роботу. Наступне – це ветеранська рибалка. Реалізовано для створено магазин «Рибак», ветеранська рибалка, придбано відповідна техніка, обладнання. Магазин працює, вже навіть має найманих працівників, які теж там мають відповідну роботу і заробітну плату. Наступний проект – це було виробництво продукції і надання послуг на фрезерно-гравіювальному верстаті. Зараз цей проект ще в процесі реалізації. Всі ми розраховуємо, що вони до кінця року будуть реалізовані. Ми обов'язково покажемо, як підприємці працюють, якщо їм вдається досягати. І ще один проект – це проект, коли підприємець отримав кошти на реалізацію проекту «РЕП Купол», який також співпрацює по розробці і виготовленню сьогодні засобів радіоелектронної безпеки для наших військових. Тут два в одному, і можливість працювати, створювати бізнес і забезпечити необхідну техніку.
для наших захисників. Сподіваюся, що наступного року ми зможемо продовжити, провести ще один такий наступний конкурс, що на це буде можливість і кошти. Розраховуємо, що приклад цих людей буде стимулювати інших.
Інших, так.
Ми будемо мати більше бажаючих, будемо мати нові цікаві проекти, і люди будуть мати можливість реалізувати їх і отримати постійний якийсь дохід для себе, для своєї сім'ї і здійснити діяльність.
Дякую. У Тернополі тривають два опитування для розробки стратегії розвитку Тернопільської міської територіальної громади, які розмістили на сайті міської ради. Розкажіть, будь ласка, як взяти участь у цьому опитуванні, хто має бажання?
Є необхідність приймати зміни в перспективний план розвитку громади, оскільки змінилася ситуація. Ми бачимо, що відбувається. По-перше, війна внесла свої корективи, по-друге, ми чуємо сьогодні посили від наших західних партнерів і їхню готовність фінансувати і розвивати, відбудовувати Україну в подальшому. Відповідно, той план стратегічного розвитку, який буде до цього часу, є неактуальний, його потрібно змінювати. Зараз ми готуємося до розробки нового стратегії розвитку громади. Тут ми будемо отримувати допомогу, цей проект нам допоможе реалізувати наші міжнародні партнери, які готові до цього долучатися, навіть фінансувати експертів, які будуть розробляти, готувати цю програму. Але для того, щоб її приймати, ми хочемо почути думку тернополян, тому зараз буде проходити анонімне опитування, воно може бути і на вулицях міста, також можна долучитися до нього на сайті міської ради, наголошую, що воно є анонімним, там не треба реєструвати свої дані, але ми чекаємо від людей інформації, які б вони хотіли, що б вони хотіли змінити в сфері медицини, в сфері транспорту, в сфері будівництва, ну, в всіх сферах життєдіяльності нашого міста, які проекти вони би хотіли бачити реалізовані в нашому місті, які вони бачать наше місто через 7-10 років. Зібравши ці пропозиції, вони будуть передані експертам, які будуть готувати стратегію розвитку, і в подальшому вона буде винесена на розгляд і затвердження сесії міської ради. Тому прошу активно долучатися, буду вдячний всім, хто дасть якісь свої пропозиції, бачення, що варто додатково зробити в нашому місті.
Дякую. Сергій Віталійович, у нас є ще одне звернення. Довженка 9, квартира 87. Немає тепла в квартирі і по стояку до ЖЕКу неможливо достукатись, будь ласка, прийміть міри і допоможіть. Довженка 9, квартира 87. Я дякую вам за розмову, за відповіді на запитання. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами, телефонували, писали, долучались до нашого ефіру. Бажаю вам спокійного дня, спокійних вихідних для України, миру і перемоги.
Дякую вам, пані Леся, дякую всім глядачам за увагу. Бажаю всім спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.